Останній раз цього тижня був в Підкамені, а перед тим що змінилося?
Дивіться, ми раді, що ми змогли привести в Підкамінь футбол дуже високого рівня. Адже наш сьогоднішній суперник Нива Теребовля – це діючий чемпіон Тернопільської області, плюс до того вони володарі Кубка і Суперкубка Тернопільської області. Сьогодні результатом 2-2 я задоволений, хоча в нас є трішки прикрість, бо ми по ходу гри в другому таймі вигравали 2-0. Однак суперник привіз два рівноцінних склади і трішки ми вже в кінці матчу підсіли. Ми програли дублю Волині, то хотілося б не програти чемпіону області. Я думаю, що такий результат вселяє в нас надію, і ми з впевненістю будемо грати друге коло і боротися. Також хочу подякувати організаторам матчу в Підкамені, адже мені дуже сподобалось, що прийшло дуже багато глядачів. По всьому селищі були розвішані афіші. Мені дуже подобалось, що були працівники поліції, які охороняли матч. Глядачі також себе гарно вели, ніхто десь не освистував, нічого не говорили, всі аплодували хорошим моментам. Ну, я вдячний Підкаменю за організацію такого матчу і надіюсь, будемо грати і перемагати.
Що треба, щоб в Підкамені була команда не слабша? Гроші, тренування, спортшкола, база,
Дивіться, на мою думку, в Підкамені має бути команда, яка має боротися лише за чемпіонство в Бродівському районі. Тому що, гляньте, є таке село, як Пониковиця, яка має дві своїх команди на район. Я думаю, що вона по чисельності населення не є там переважаючи більше за Підкамінь. Тим більше, якщо зібрати навколишні села, по населенню у вас є дуже багато людей. Вам потрібно, щоб хтось займався спочатку дітьми, але думаю, що і дорослих футболістів можна знайти, постійно з ними тренуватись, зіграватися, кожного тижня грати матчі і, крім того, постійно робити спаринги, в якихось матчах приймати участь.
В тому числі гроші.
І, ну, звичайно, у вас мусить бути якийсь чи титульний спонсор, чи хоча б сільська рада, чи хтось допомагати вам. Бо тримати міні-футбол набагато легше, розумієте, ви взяли легкову машину, привезли в спортзал, там 5 футболістів вийшли, вони зіграли. А великий футбол – це 11 гравців, плюс ще 6 чи 8 на заміні сидять, і це треба вже мінімум, можливо, два буса організувати, це бензин, солярка, це наняти, заплатити судді, це дуже дорого.
Для того, щоб знов стали Ляшенки, як пацан має зі школи дорости хоча б до Ляшенка?
Дивіться, як став Ляшенко, просто розказую. Йшов шкіряний м'яч, який в Бродах на стадіоні Ювілейний проводився, і один гравець Дуже багато дітей, і один з них всіх обмотував. І от кажуть, гляньте на нього, приходять до нього, йди сюди, ти хто такий? Я Ляшенко Андрій. Що далі відбулося, гарно грає, прийди до нас на тренування. Він прийшов на тренування, потренувався, зробилося гарно. Поїхав в Костопіль школу, звідти його взяли, побачили, він ще став чемпіоном України в Луцьку на міні-футболі за Броди. Побачили, що він там купу голів забив, став кращий бомбардир, його взяли в Волинь. Тренувався кілька років в Волині і переходить з Ю-17, Ю-19, дубль, і тепер його Віталій Кварцяний взяв, випустив на Дніпро-арені, новому стадіоні, в першій команді Волині. Ну, як ми то бачили, ми всі тішились, не знати. Як ми бажаємо, щоб в Підкамені було кілька Ляшенків, і навіть ще кращих футболістів, і так само в Бродах, і в кожному селі. Треба, щоб люди займалися футболом.